Карпенко-Карий – це український театр у серці. Його герої живі, справжні, смішні й трагічні водночас. Перевіримо, наскільки добре ти їх знаєш. Це тест від Карпенка-Карого. Відповідай на запитання. Готовий? Починаємо.
Так ти, душко, піди до Сидоровички і гарненько придивись, як його роблять і коли його подають, чи до борщу, чи на ніч.
Про який напій говорить головний герой? Про чай, каву чи квас? Так, про каву говорить Мартин Боруля, селянин, який мріяв стати дворянином.
Божая ти дочечко, як радісно тебе загрібати докупи в одні руки. Приобрітав би тебе без ліку.
Що скупляв цей чоловік? Цінні папери, валюту чи землю? Правильно, землю скупляв Герасим Калитка з п'єси «100 тисяч», селянин, якого зжерла жадібність.
Скажи йому, що таким хлібом можна кормити лише після 1 сентября, тоді як обробимось. Тоді половина строкових не витримає, повтікає, а жалування зостанеться в кишені. Отак розумні хазяїни роблять.
Хто так керував у своєму господарстві? Терентій Пузир, Ліхтаренко чи Мартин Боруля? Вірно, це Терентій Пузир із п'єси «Хазяїн», уособлення хижацької жадібності.
Тяжко бути чесним серед шахраїв.
Хто сказав ці слова? Калитка, Мартин Боруля чи Карпенко-Карий? Так, це слова Івана Карпенка-Карого. У них його біль і правда життя. Якщо ти впізнав усіх, вітаю, ти справжній знавець українського театру. Карпенко-Карий умів сміятися скрізь сльози, показувати жадібність, пиху, хитрість, але й людяність. Його герої – це ми, тільки в різних костюмах часу.